Молитва за мир та вшанування загиблих. Ужгороді до Дня захисників та захисниць України відбулися урочистості на Пагорбі Слави. Тут зібралися ужгородці, побратими захисників, керівники міста та області. Учасники заходу вшанували всіх полеглих героїв хвилиною мовчання і поклали квіти до місця спочинку ужгородців, які полягли у російсько-українській війні.
Важливо відзначати для того, щоб ми самі зрозуміли, хто ми є і якого ми роду. Тому що свято козацтва – це давнє свято. І свято захисників нашої держави. Зараз фактично вся Україна перетворилася на захисників держави. Це і військові, це і волонтери, це і звичайні люди, які допомагають і армії, допомагають і державі вистояти в цей час. І тому я вважаю, що це дійсно дуже важливо відзначати це свято і відзначати його гуртом разом всі.
Цьогоріч свято для українців набуло ще більш важливого значення. Позаяк переконують учасники, нині дуже важливо берегти історію та боротися за майбутнє нашої держави. Тисячі військовослужбовців віддали своє життя за батьківщину, тож ми не маємо права не виборювати незалежність під час війни.
Сьогодні у нас тройне свято, знаєте, в Закарпатті це Покрови, це День українського війська і День козацтва. Це досить таке свято, яке дійсно стало релігійним і світським, і свято українських воїнів. Сьогодні, коли вони боронять нашу державу, боронять нашу незалежність, свободу і демократію, воно дістає зовсім інший зміст. Сьогодні ми разом тут, де захоронені наші воїни, завдяки яким ми сьогодні можемо жити, існувати в нашій державі. І головне наше завдання всіх, хто не воює, зробити так, щоб їхня смерть не була пустою, щоб ми зберегли державу, щоб економіка працювала, щоб діти вчилися.
Це важливе свято, тому що це День захисника. Кожну годину, а можливо і кожну хвилину гинуть наші захисники, оберігаючи нас. Сьогодні в Закарпатті мир, завдячуючи тому, що віддано борються наші Збройні сили. Сьогодні е, віддано працюють П П О, і важливо пам'ятати кожного військовослужбовця, кожного захисника, який віддав своє життя за наш, за наш спокій, за нашу незалежність і за наше майбутнє.
Також сьогодні у свято Покрови ужгородці та представники влади у Горянській ротонді молилися і запалили свічки за полеглих воїнів, за мир Україні, за тих захисників, які тримають фронт, і тих, хто їм у цьому допомагає.